Хочу сказати, що сам склад нинішньої панельної дискусії <clears throat> свідчить про те, що у нас щось не в порядку з гендерною політикою, оскільки тут представлені лише чоловіки, що очолюють партії в Україні. І я думаю, що тут би прикрасила цю панельну дискусію одна з найвідоміших українських політиків, жінка Юлія Тимошенко, яка зусиллями нинішньої партії влади позбавлена можливості не лише представити позицію своєї партії, найбільш впливової партії в Україні, а й позбавлена волі. Це, так би мовити, гендерна політика згідно з партією влади. Крім того, планується за допомогою того ж таки NDI провести школу молодого політика, залучивши туди лише дівчат найбільш активних, і будемо сподіватися, що це буде успішно проведено влітку цього року. Загалом можу сказати і мушу констатувати, що, на жаль, в Україні приділяється недостатньо уваги питанням гендерної політики. Це стосується всіх гілок влади, це стосується представників і нинішньої влади, і опозиції. За винятком, можливо, тієї політики, яка оприлюднена Арсенієм Яценюком і Віталієм Кличком. Мені приємно тут також принагідно відзначити, що нещодавно в Верховній Раді створено міжфракційне об'єднання «Рівні можливості». І я належу до одного з трьох народних депутатів-чоловіків, які входять до цього міжфракційного об'єднання, і цим пишаюсь. Вже 5. Прекрасно. Дякую за увагу і бажаю успішної роботи.